Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. В Канаді, де я живу, перед Різдвом є дуже гарна традиція випікати багато печива, пригощати друзів або обмінюватися печивом. Сьогодні пропоную один з чудових простих рецептів печиво "ГОРІХОВІ СНІЖКИ". Дуже смачне. Починаємо! Рецепт з книжки канадського пекаря Анни Олсон. В чашу подрібнювача або кухонного процесору додаю 170 г горіхів, у мене пекан, можна взяти грецькі. Додаю 100 г пшеничного борошна від загального об'єму борошна для рецепту. Буду перемішувати подрібнювачем до утворення однорідної маси. Завдяки цьому методу горіхи не перетворяться в горіхову пасту, а вийде така суха маса, яка потрібна саме для печива. Перемішую подрібнювачем буквально декілька секунд до утворення більш-менш однорідної маси, приблизно ось такої. Подивіться, вона сухенька, те, що потрібно. В чашу міксера кладу 225 г м'якого вершкового масла. Збиваю міксером на середній швидкості приблизно 1 хвилину. Додаю 65 г цукрової пудри, збиваю міксером на середній швидкості приблизно 2 хвилини. Повинна вийти пухка маса. Далі додаю 2 чайні ложки ванільного екстракту і ще раз збиваю міксером приблизно 1 хвилину. Далі сюди додаю пів чайної ложки солі, горіхову борошневу масу, зразу всю, а також борошно 150 грамів, яке залишилося. Перемішую на низькій швидкості міксера, щоб інгредієнти поєдналися, і зразу вимикаю міксер. Повинна вийти ось така маса. Робочу поверхню притрушую трошки борошном. Кладу моє тісто. І заздалегідь я собі підготувала ось таке невеличке деко, застелене пергаментним папером, або можна взяти велику тарілку. Тісто збираю в кульку і розріжу на 4 рівні частини. Із кожної частини зроблю валик і розріжу на 12 частин. І всього у мене має вийти 48 штук печива. Звичайно, ви можете робити і більше печиво, і навіть менше, як вам подобається.
Кладу його на деко, застелене пергаментним папером. Деко з тістом кладу в холодильник на 1 годину. І таким чином потім, випікаючи охолоджені кульки тіста, вони будуть добре тримати форму і не розпливатися. Пройшла 1 година, я собі підготувала ще одне деко. Вийняла тісто з холодильника, розподіляю його між двома деками. Буду випікати при температурі 160 градусів по Цельсію або 325 по Фаренгейту 20 хвилин. Печиву обов'язково необхідно дати охолонути на решітці і тільки тоді обкачати в цукровій пудрі. Таким чином, цукрова пудра не буде танути на печиві і печиво буде мати гарний вигляд. Ось таке чудове печиво горіхові сніжки. Готуйте, не пожалієте, тому що це дуже-дуже смачно. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати будь-який коментар, підписатися, якщо не підписані, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!